Знову Швеція. Збірна України дізнала своїх суперників по плей-офф на відборі до чемпіонату світу. Ними стали добре відома нам збірна Швеції. Я думаю, більшість, як і я, хотіли румунів, аби помститися за євро. Але було багато і тих, хто хотів саме шведів, як, наприклад, мій співведучий по подкасту Олексій. Детальніше ви можете подивитися ось тут, якщо це відео вам потрапило у YouTube Shorts. Швеція не саме поганий варіант. По-перше, ми маємо гарну історію протистояння з ними. Можна пригадати Євро двадцять дванадцять із голами Шевченка або Євро двадцять двадцять один із голом Довбика на сто двадцять плюс перший. По-друге, шведи перебувають у дуже поганій формі. В останній раз в офіційному матчі вони перемагали аж у листопаді минулого року. Команда по іменах топ – Дьокереш, Ісак, Ліндельоф, Барджі. Але разом вони грають так, ніби бачать друг друга в перший раз в житті. Тому таку команду можна проходити. Інша справа, що за три роки не зрозуміло, що грає наша збірна, тому суперники друг друга гідні. Якщо проходимо шведів, то далі нас чекають або поляки, або албанці. Але для початку треба пройти цього суперника, а вже потім будемо говорити про інших. Напиши в коментарях, пройдемо шведів чи ні. Ну і звісно, не забудь підписатися, де ти не дивився це відео, а то можливо більше не побачимось.